Три простих слова. Ти варта найкращого. Колись мені сказала їх одна фантастична жінка. Коли ти знаходишся на емоційному дні, такі слова звучать як знущання. Але вона говорила, розпитувала і допомогла усвідомити, що життя, яке я живу, нещасливе, бо воно не моє. Якщо ти хочеш, сказала вона, ти можеш змінити геть усе. Почни з простого. Скажи собі в дзеркало, я варта поваги. Тоді дуже багато речей вже не можуть відбуватися, як зараз. Далі скажи, я маю справжній талант. Потім я варта любові. Зрештою, я варта найкращого. Відтоді пройшло дуже багато років, і я пройшла великий шлях. Я кажу ці слова кожній дівчинці, яку люблю. Вони дивують, дратують і змінюють на очах. Хтось вийшов з токсичних стосунків, хтось поремонтував шлюб, хтось наважився на величезний кар'єрний стрибок, хтось втілити мрію, від якої раніше шарівся від страху. Хтось інколи надсилає мені повідомлення тільки з одним словом «Скажи». І я кажу: ти варта найкращого.